Ситуаційний центр муніципальної варти вітає вас. Кожного ранку, виходячи на чергування, інспектори вітаються із громадою
Муніципальна варта біля Укрпошти без порушень. Всім гарного дня.
і чекають від них законослухняності. Паркуйте свої автівки відповідно до правил дорожнього руху. Вулиця Героїв України, а ви в зоні дії забороняючого знаку. Ви на тротуарах, пішохідних доріжках без дотримання відстані становите перешкоду руху. Безперешкодно та надійно кожен з вас, хто отримав попередження про правопорушення або навіть адмінпротокол, могли б залишити своє авто на безкоштовній стоянці по вулиці Соборна, 52-54. Аби убезпечити пішоходів у темну пору доби, інспектори муніципальної варти продовжують акцію «Убезпеч себе, вдягни світловідбивач». Саме невидимість пішоходів під час руху уздовж проїжджої частини доріг, переходу в невстановлених місцях, коли сутеніє, стає причиною аварій, загибелю та травматизмом людей.
І буде тебе видно вночі.
Світловідбиваючі елементи на одязі або такі стрічки, які вже є у багатьох мешканців нашого міста, знижують такі ризики в рази.
Будь ласка. Знаєте, як користуватися. Будьте здорові, бережіть себе, на все добре. Обязательно.
Дітвора, молодь та дорослі з захватом та розумінням важливості таких речей реагували на зустріч з чоловіками в формі.
Як тебе звуть? Даніл, дивись, ти жовтенький такий. Так, будь ласка. Так? Тримай.
Результативність таких акцій стає можливою ще й завдяки авторитету муніципалів на ввірених мікрорайонах. Нашій появі там ви не дивуєтесь, бо знаєте, що ми несемо захищеність. Нас знають та довіряють порадам та рекомендаціям, а ми йдемо на зустріч.
Знаходимося по вулиці Ізмаїльська, 125А, без правопорушень.
Нагляд патрульною службою на закріплених мікрорайонах, особливо в вечірній час, це зовнішня безпека громади.
Правопорушень не зафіксовано. Все добре. Рухаємося далі.
Прибудинкові території перевіряємо Ізмаїльська 139А.
Охорона громадського порядку в місцях загального користування, парках та скверах, публічних місцях за правило.
Знаходимося по вулиці Першотравневій. Все добре.
Перевіряємо на факт вандалізму. Все добре, без правопорушень.
Сквер Михайлівський. Люди відпочивають без правопорушень.
Патрулювання по вулиці Миколаївській.
Всім гарного вечора.
Хтось розуміє гарний вечір та відпочинок буквально і обов'язково з пляшечкою хмільного, тоді як поруч дитина.
Дивіться, будь ласка, за дитиною. Ви сидите, розпиваєте алкогольні напої.
Тут знову тихий двір приховав нетиху компанію з налитим градусом. Ще й це молодь.
Что употребляете в центре города?
А там, де алкоголь, там і гучне спілкування, ще й настанови на службу інспекторам.
Кричите, громко разговариваете, понимаете?
Да. Муніципальна варта?
Да.
Что-то вы очень поздно начали ходить здесь.
Якраз в самий раз вас та коліжанок з пляшечкою зафіксували та попередили.
Убирайте алкоголь.
А тут на нас не чекали навіть діти та впізнали одразу.
Это муніципальна варта!
А ось батьки, учасники посиденьок з хмільним, тим паче.
10 часов начинается время тишины.
Распиваете в громадському місці і все.
А что громадского? Никого нету.
Щоб ви розуміли, прибудинкова територія – це також громадське місце. 10-та година, хтось бачив вже сон, а ви під вікнами з музикою та голосними балачками порушуєте тишу. Саме тому, аби попередити та профілактувати ситуації з розпиванням алкоголю в громадських місцях, в маршрут патрульних входить моніторинг магазинів, торгових точок, де відпускається алкоголь. А отже, потенційні місця збору тих, хто не проти хильнути зайвого, а потім ось так. Моніторячи місто щоденно, маршрут пролягає через облаштовані торгові місця по вулиці Сергія Файнблата, аби не допустити відпуск продуктів тваринництва в антисанітарних умовах. А тут вздовж дороги в пилюці свіженьке в лапках молочко та бринза.
Да, тут нельзя торговать молочной продукцией.
Есть просто отведенные для этого места.
Саме завдяки блискавичності вашого інформування та нашого реагування нам доводиться ставати прямими свідками надзвичайних ситуацій. В центрі міста днями палав приватний будинок. Вогнеборці гасили пожежу, аби вогонь не перекинувся на сусідні будинки. Тоді як власниця будинку, через необережність якої сталася пожежа, чинила опір, дебош кидалася на сусідів. В сарай поруч з її будинком вона зносила усілякий непотріб, який і спалахнув миттєво. Муніципалів запевняла, що вона невинна, це сусід, з яким вона не поділила цей самий сарай.
У нас ссор идет за этого сарая. Он не пристроили мне к хате сарай. И там рвет провода, срывает, обжигает, и все дрели всякие там. Он делает мастерскую. Конечно, и он подпалил. Цыган подпалил.
Хто винен, з'ясовуватимуть відповідні органи, а результат простої необережності та халатності бачили громадяни більшої частини міста по здіймаючомусь полум'ю. Головний результат служби муніципальної варти і вдень із настанням комендантської години, коли заступає комендантський патруль в дотриманні безпекової ситуації.
За час несення служби Силами муніципальної варти та Білгород-Дністровського відділу поліції порушників комендантської години не зафіксовано.
Якби ж то так було упродовж всієї нічної зміни, в бочці з медом знайдеться ложка дьогтю. Ситуація звична до банальності.
Чому порушуєте? Чому без документів?
Не встиг, всі документи в телефоні, телефон розряджений.
Спільно з поліцією під час фіксації випадків порушення комендантської години діємо згідно з інструкціями. Зупинили, з'ясували особу, немає посвідчуючих документів, направляємо до райвідділку. Безпекові питання як ніколи важливі і актуальні, де є профілактика і нагляд. За статистикою менше правопорушень і злочинів, а отже і спокійніше для громадян. Тому і несемо службу 24/7. Ваша муніципальна варта.